Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити документ другу. Натискаємо "Мої повідомлення". Вибираємо діалог з другом. І ось тут є кнопочка "Прикріпити". Натискаємо на документ. Вибираємо документ з робочого столу. Пере... Пересуваємо його на ось це поле. Ось документ. Надсилаємо. Другий спосіб. Натискаємо знову "Прикріпити", натискаємо на документ. Документ, який вже хоча б один раз ви комусь відправляли, буде вже в ваших архівах. І ви можете додати документ з архіву, замість того, щоб його постійно завантажувати. Натискаємо "Надіслати". Бачите, документ повторно надісланий. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь. Якщо не допоміг, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу.